Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити G T A Vice City The Definitive Edition. Поїхали. Давайте подивимося, що нас сьогодні, які місії очікують. Так. А, тут у нас це типу. А як вона називається? Ну, дайте ще раз подивлюсь. Ага, хтось дзвонить. Так, є розмова. В чому річ, Венс? Тобі, друже мій, я думаю, що ти не даєш мені справедливу частку. Більш того, ти ганьбиш мене перед хлопцями, я цього не терпітиму.
Lance, it ain't like that.
Венсе, все зовсім не так, ти помиляєшся.
Mistake.
Я не твій посильний, я не твій хлопчик на побігеньках.
Lance, don't screw up and we won't have any problems.
Ленсе, не підводь, і проблем у нас не буде. Якщо я підведу, можна наїжджати на мене коли захочеш.
I screw up, lay into me anytime.
Я все для тебе зробив, а ти зі мною немов з дурнем поводишся, не роби цього.
I won't rip you off or stab you in the back, okay?
Я тебе ніколи не обкраду і не зраджу, ясно?
Just take it easy.
Розслабся.
Just toughen up about you getting all emotional on me.
Мені і без тебе проблем вистачає.
Trust me.
Довірся мені, ти чуєш мене?
Hear me?
Чуєш?
Do you hear me?
Я чую, Томі, але я так більше не витримаю.
Lance, don't be like this.
Ленсе, не будь таким, попереджаю тебе.
No, I'm warning you. Do you hear me? Just relax.
Просто розслабся, візьми пару вихідних, гаразд, поговоримо пізніше.
A few days off. Okay? I'll talk to you.
Ех, ладно. Що у нас, які місії є зараз? М, Так, нам ще треба байкерів виконати, є телефонна місія в аеропорту. Давайте, напевно, сюди поїдемо. На Vercetti Estate. Увімкнемо сирену, аби нас всі пропускали. До речі, подивимося, як вони мене пропускають. Да, дійсно, бачите. Пропускають. Хе-хе. Це так добре. А, мінус двері. Чого страшного. Ти ж ти під колеса мені кидаєшся. Так.
You trying to kill yourself now?
Чуй. Так, я, напевно, перед тим, як почати місію, піду зараз оту серце візьму. Для початку. А потім тоді Піду до себе у збройову кімнату і візьму там патронів. Перед тим, як ми на місію підемо. Все. Так, ось тут у нас місія, але я можу все ж таки зайти всередину і забрати свої патрони, які мені потрібні. Так.
Don't push the Mario
Так, подивимося, що у нас. Ну, все нормально, можемо йти на місію. Все, тоді пішли на місію. Подивимося, що нас тоді сьогодні очікує. Так. Все, пішли на місію. Так, я ж записую? Да, записую. Земля поліцейських.
You moron!
Дурень, про що ти думав?
What were you thinking? Do you realize what this means?
Ти хоч уявляєш, що це означає?
We could all be
Ми всі могли піти на дно, таймер, мабуть, зіпсувався. Там стільки вибухівки, що фабрика фейерверків позаздрити може, і раптом хтось попередив копів.
What's the problem, fellas?
В чому річ, хлопці?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Майк повинен був підірвати одне місце в супермаркеті, але зіпсувалося щось, і тепер там скрізь повзають копи.
We gotta get our stuff and get out of here.
Все, збираємо речі вам.
Relax, both of you. Let me think for a second.
Розслабтеся обоє, дайте секунду подумати. Томі Версетті ніколи не тікає від проблем.
Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are gonna be going over that building with a fine tooth comb, right?
Копи оточують будівлю зі всіх сторін, так?
But that takes time.
Але на це потрібен час.
We gotta go in and torch that place ourselves.
Доведеться нам увійти туди і підірвати це місце власноруч.
Yeah, but no one but a cop can get within a mile of the place.
Так, ніхто, окрім копа, не може на милю до цього місця йти.
So we go as cops.
Тоді станемо копами.
We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car.
Треба дістати уніформи, також потрібна поліцейська машина.
Well, thanks to you, Mike.
Все завдяки тобі, Майк, вибачте, зрозумів.
I'm sorry. We gotta do is lure the cops into the basement, put them in a locker, and jump.
Спочатку треба пальчиком заманити копів до схованки, закрити їх там і забрати уніформи.
Good plan.
Чудовий план, пішли.
Let's go. All right.
Да, це буде важко. Але ми постараємося.
Let's get the cops' attention.
Так. Дайте я... Ні, давай на спорткар, Ленс.
Much better.
Все, поїхали. Так, значить, як нам привернути увагу? Та дуже просто. Дуже просто. Знайдемо тут поліцейський. Почнемо стріляти, щоб як мінімум дві зірки було.
Так, от якраз поліцейська дільниця. Ану. Тепер вони серйозно розізлилися. Вибачайте за це повідомлення, просто в мене було... Про це повідомлення про чити, просто в мене була ситуація, що я лишився без зброї взагалі. І за провал одній місії. Мені довелося... Мені довелося її терміново дістати. Ну та вони поїдуть нарешті за мною, чи як? Де вони? Ага. Оце, тепер дві зірки. Все, тепер хай вони їдуть за мною. Так, сюди. Сюди. Ой. Заїжджай. Все, є. Так, зв'яжи і заткни рот, немов на мене пошито. Правда, трохи вузькувато. Отак, мені теж, мені теж. Так. Виконали, та? Ага, візьму поліцейську машину і заміню кав'ярню Тарбраш в Т Р Ц. Гаразд.
Everybody is so wiggin.
Ну, звісно, тут радіостанції нема. Радіо, тобто. Це от є радіостанція. Давай, сідай. Поїхали. Так, мигалки. Так, і що ж далі буде, мені цікаво. Що, брате, копи так не їздять. Да, тут все в поліції, бачите, повсюди тільки поліція тут. Нікого іншого. Всі поліцейські машини, бачите? Тому і місія називається «Земля поліцейських». Так, пам'ятай, сміхайся іншим копам. Та, привіт, офіцер. Гарненький жетон, гарненький жетон. Дуже дотепно, Венс. Так, наступи на маркер, щоб закласти вибухівку. Добре. Да, тут взагалі повсюди поліція тільки. Так, ну все. Ось кафе. Закладаємо. Так, таймер запущений, маємо п'ять секунд. п'ять секунд ми повинні забиратися звідси до біса. Все, біжимо.
Ух, нічого собі. Бабах, бабах-бабах. Ніфіга собі. Все, все, біжим, біжим, біжим. П'ять зірок. Йолки-палки, п'ять зірок. П'ять зірок. Сідай, Ленсе. Сідай, Ленсе. Блін. Ну все, це провал. Треба ще раз спробувати. Я Ленса випадково задавив. Пропускаємо катсцену і погнали ще раз. Я просто їхав для того, щоб ж мене не, скажімо так, не, не піймали. Тому й довелося так робити. Так, от якраз поліцейська машина. Все, є. Дві зірки. Так. Блін. Так, тепер не треба змусити. Тихо, аби мене. Йоу. Вали, вали, Ленс, біжи. Блін. Ну все. Знову треба. Ай, йолки-палки, це просто жесть якась.
Lance, let's get the cops' attention.
Ой, давайте ще раз спробуємо третій раз. Це кошмар, чесно кажучи. Машина перевернулася, почала горіти. Ленс не встиг звідти вибігти.
Увага!
<coughs> Приношу свої вибачення.
Високий рівень небезпеки.
На жаль, це така реальність у нас. Так. Де ж там ті поліцейські? Ну от. Так, змусити двох слідувати до гаража, добре. А чого він сирени не вмикає? Ой-ой-ой. Щось якийсь глюк, вони сирени не вмикають.
Так, ладно. Почекаємо. Ну і де ж вони? А вони якраз їдуть. А, все, увімкнули сирени, бачите? А, ще й двері не можуть закритися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та що ж таке? Знову все в повітря злетіло. Четвертий раз вже. Так. Спробуємо ще разок тоді. Четвертий, сподіваюся, останній раз. Так. І де вони? Є, дві зірки. Все, тепер головне, щоб вони нам, скажімо так, двері не заблокували, бо інакше вони не закриються. Ай. Ну, давайте. Так, ну так, тоді теж нормально буде, в принципі. Ну, давайте. Так, ага, нам треба, щоб двоє до нас зайшли сюди. Давайте, забігайте. Є. Фух, мало не піймав мене. Так. Так, ну це я не буду перечитувати, все те ж саме. Так, тепер друга частина цієї місії найскладніша.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Не знаю, чесно кажучи, сподіваюся, що в мене вийде.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дуже на це сподіваюся.
Поїхали. Поїхали. Так.
Easy, brother. No cop drives this bad.
Ось подивимося, що вийде.
Remember, smile at the other cop.
Все, пішли знову закладемо вибухівку.
Nice bag. Nice bag. Real smooth, Lance.
Давайте ми ще разок спробуємо. От якраз тут вихід є, мені здається, треба. Я, напевно, сюди побіжу. Все, підриваємо.
Timers are set. Five seconds until.
Так, п'ять секунд.
We got to get the hell out of here!
Забираємося. Знову все вибухає, як ви бачите. Так, і тепер... Тепер біжимо. Венсе, сподіваюсь, ти за мною слідуєш? Заберу зірку. Зараз я його заберу. Просто мені подобається ця... Тихо, тихо, не перевертайся, тільки не перевертайся. Давай, Ленс, сідай швидко. Як? Як я його знову вбив? Я не зрозумів. Жесть. Це просто жесть. Я вже п'ятий раз намагаюся цю місію пройти і вже знімаю сімнадцять хвилин. Коротше. Ай, не знаю. Все на перший погляд здавалося легко. Не знаю, спробую ще раз.
Sure, I'm like so stuck.
Now that got them really irritated.
Oh, like I couldn't be more bummed over this.
А, непробивне. Зрозуміло. Непробивне. Ну де ж вони? Так. Я просто реально не представляю, як я, ну, як так сталося.
Ой, де ж вони? От коли треба, вони є. Точніше, коли не треба, вони є, а коли треба, їх нема. Ну, давайте ось так зробимо. А, ось якраз він. Це теж вони. Ще. Так, ну дві зірки, вони вже точно мають за мною йти. Ай.
Is Pressing Issues, and this is Vice City Public Radio.
Просто сьогодні очікую хоча б дві місії пройти.
Listening to me and Jonathan Freeloader. Hi, Jonathan. How are you? Why, Jonathan? Why?
Ну, де вони? Так, один біжить, нам треба ще другий. Нам двох треба заманити туди.
Kids they've never even met.
Yes, people are very shallow.
Так, а ось і другий.
Exactly like me.
Все, заїжджаємо туди і хай вони заходять.
I've a good mind not to
І будемо сподіватися, що цього разу все вийде.
You have to give us some money. It is a it's a
Ой.
Tie him up with that.
Ага, це я не можу пропустити.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Ну нічого. Все, пішли тоді. Будемо сподіватися, що цього разу ми не вийде.
Easy, brother, no cop drives this bad.
Так.
Remember, smile at the other cop.
Все, пішли.
Yeah, nice bag, nice bag.
<clears throat>
Real smooth, Lance.
Будемо сподіватися, що цього разу все вийде.
Okay, timers are Five seconds. Five seconds! We got to get the hell out of here!
Так. Так, все вибухає, як зазвичай. Так, і тепер ми біжимо на вихід. Бо у нас п'ять зірок.
That's where you're going down. This is just like training.
Та що ж таке, перестрибнути не можу.
This is just like training.
Так, а що це мені, до речі, дасть? О! Отак, мені здається, набагато краще. Так, ну я тоді постараюся як-небудь того бідолашного Ленса не зачавити. Так, що він сів? Ні, він не сів. Сам мені не подобається, що він у поліцейській машині. Коротше, ладно. Пішли. Все, забрав його, сподіваюсь? Та як? Ага, все, бачу, бачу. Давай, Ленс, сідай, бо мене зараз тут приб'ють. Давай. Сідай швидше. Сідай, сідай, все. Поїхав в Pay 'n' Spray. Іншого варіанту у нас нема. Все, валимо звідси.
Saying so, I held on pictures and I gave out candy bars to appeal to their most basic.
Чотири зірки це все ж таки не п'ять. Хоча б за, за нами Еф Бе Ер не женеться.
What an opportunity.
Так, де ж тут? Ага, ось вона.
Let me introduce my other guest
Pay 'n' Spray.
I love Vice City.
Швиденько заїжджаємо, фарбуємося.
Yes, that's coming from a man by calling his opponent a buffalo butt and a fat henpecked wimp.
Все. Ось так от. Да, все, колір поміняли.
Is from the opposite end of the political spectrum. A man so well, he looks like
Сам собі запихни ці їжаки.
V P concert caper, speaking for the underdog.
Все.
He is fluent in seven languages and studied the art in
Все тоді. Їдемо назад.
Hi, Maurice. Hola.
Фух.
Dias and noches. Bonjour and buongiorno. Welcome in. Hello, hello.
Так, ну я ще, напевно, поїду виконаю місію байкерів.
Welcome to Fascinations. And lastly, we have a man with a novel solution to the problems of public safety in Vice City. A solution so I cannot bring myself to explain it to you.
Так.
Yet like breakdancing, it is On the show because our previous know-it-all panelist was starjacked and is now at home arming himself to the teeth.
I gotta get out of here.
I give you John F. Tripoli. How y'all doing?
Що ж це буде, мені цікаво.
So before we get started, gentlemen, let me remind you of the rules of the game. Here on Pressing Issues, the number one rated show on public radio in the Vice City area and
Так, ну ось все, ось ми і приїхали. Все. Все, ось ми виконали цю місію нарешті. Ну що ж тоді. Так. Тобі вдалося захистити свій маєток. Так, тепер даватиме прибуток у розмірі п'ять тисяч щодня. Не забувай регулярно забирати готівку. Ну все, ми цю місію виконали. Ну що ж тоді, всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, коментувати, ставити вподобайки. А всім до зустрічі у новій серії G T A Vice City Definitive Edition. Усім на добраніч.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a spare slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.